Ти втрачаєш товаришів, коли люди залишаються на полі бою, і коли хтось із цивільних розказує, що все ж таки це ж не має сенсу, а ти розумієш, що люди віддали життя за це. Ось. Оце от якось викликає такі, ну, а не агресію, а просто негативні емоції, коли хтось десь ховається, уникає якимось чином мобілізації чи служби в війську, ти можеш уникати, просто не розповідай мені, чому ти так робиш, чому ти ставиш своє життя вище за тих хлопців, які сидять десь в посадці, які обороняють країну. Та і мені так само буває страшно, ну, все ж таки. Просто ти можеш щось робити, деякі речі, незважаючи на цей страх. Страшно, але треба робити. Ну, тут останній, наприклад, вихід також. Е- Ну, так вийшло, що багато до нас, у нас вже позиція, можна було сказати, що вже трошки пристреляна була, і міномет працював, або дрони з скидами. І от тоді от ти щось працюєш, коли ти бігаєш там біля А Г С або ще щось робиш навколо бліндажа, а ти не, не помічаєшся. Коли ти вже повертаєшся в бліндаж, умовно безпечне місце, тебе вже накриває. Ну, такі тремтіння якесь невеличке, ще щось, просто відчуваєш, як адреналін з тебе виходить.